У сьогоднішньому випуску Techno Epic News поговоримо про те, як блискавки стають джерелом енергії, mafia повертається в минуле, а кросівки можуть стати вашим особистим тренером, дієтологом і ще трохи підсмажити ваші п'ятки. Привіт, друзі! Ви завітали на канал Епіцентр. Мене звати Михайло, ось мій інстаграм. І у цьому випуску Techno Epic News я буду розповідати вам про найцікавіші новини світу технологій. Підписуйтесь на канал Епіцентр, щоб не прогавити той момент, коли ваш робот-пилосос почне розбиратися в сучасних технотрендах краще за вас. Підписались? Ну тоді починаємо. Компанія Nike знову перевершила себе. Цього разу у співпраці з Hyperice разом вони створили не просто кросівки, а справжній наніжний гаджет для атлетів. Модель Hyperboot вийде вже 17 травня і коштуватиме чималеньку суму – $899. Але і функціонал тут далеко не базовий. Взуття поєднує обігрів і повітряну компресію, щоб допомогти тілу швидше розігріватися перед тренуванням і ефективніше відновлюватися після. Ці високі кросівки вперше показали на CES 2025. Багато хто думав, що це просто концепт, але ж ні. Кроси реально надійдуть у продаж, і це повноцінний технологічний продукт. Nike називає Hyperboot носимим пристроєм без жодного перебільшення. В них є подвійні повітряні камери, які масажують і стискають щиколотки та стопи, а також рівномірно прогрівають ногу завдяки вбудованим нагрівальним елементам. Кросівки справді буквально зігрівають. Керування температурою та рівнем компресії відбувається безпосередньо на взутті. Передбачено кілька режимів для кожної з функцій. Заряду вистачає на 1,5 години у максимальному навантаженні, ну або до 8, якщо вмикається лише масаж. Заряджається взуття через USB-C і доступне у 5 розмірах від S до XXL. Hyperboot має клас захисту IP54. Вони не бояться пилу та дрібних бризок води. Але якщо ви плануєте бігати під зливою чи брати участь у тріатлоні з переправою через річку, краще обрати іншу модель. Чи є надія на те, що Hyperboot колись стануть доступніші, а подібне взуття здобуде новий функціонал? Про це я вирішив запитати нашого віртуального ще й консультанта Сятешика.
Надія не просто є, це практично питання часу. Схожі хайпові розробки часто проходять типовий цикл.
Від демонстрації як дорогого футуристичного гаджета до поступового здешевлення і масового використання. Як тільки з'явиться попит або китайський аналог, ціна піде вниз. Історія з фітнес-браслетами та VR-шоломами це доводить. Цілком реально, що в найближчі роки подібне взуття матиме вбудовані сенсори для вимірювання навантаження, відстеження біомеханіки ходьби або навіть адаптацію під поверхню в режимі реального часу. А ще уяви Hyperboot як контролер для метавсесвітів. Можливо, скоро вони стануть частиною геймерського або тренувального комплекту, де твої ноги взаємодіють із цифровим середовищем. Спортивна медицина і реабілітація – це поле, де такі штуки можуть реально бути must-have. І тут бюджети серйозні, а значить, буде попит і технологічний прогрес.
Особисто я з нетерпінням очікуватиму на нові та доступніші кросівки по типу Hyperboot. А ви пишіть у коментарях, чи наважились би ви одягнути таке взуття на власні ноги. Зустрічайте нову кримінальну сагу від творців легендарної серії «Mafia: The Old Country». Це не продовження, а повноцінне повернення до витоків. Початок ХХ століття, пильна, гаряча від кровавої помсти Сицилія і молодий хлопець на ім'я Енцо Фавара, який робить свій перший крок у світі Коза Ностри. Усе як ви любите: сім'я, кров, честь, клятва і дробовик із затертим серійником. Реліз уже призначено на 8 серпня 2025 року. Гра вийде на ПК, PS5 та Xbox серії X та S. Пресейл вже відкрито. У базовій версії за 49,99 ви отримаєте концентрат мафіозного драйву без зайвого затягування сюжету. Видавець обіцяє сфокусований лінійний досвід, який буде зосереджений на проходженні сюжету. Завдяки цьому гравці не ризикуватимуть загубитись у відкритому світі серед побічних квестів про доїння кіз. Трейлер уже на екранах. Він, чесно кажучи, виглядає як італійський Uncharted, тільки замість скарбів сімейні війни, виламування дверей у шинках і змови в оливкових гаях. Кінематографічно, атмосферно, з реалістичною графікою та сюжетом, що віддає вином, порохом і зрадою. Ну а кому базової версії стане замало, є Deluxe. За 59,99 ви отримаєте не тільки гру, а й Padrino Pack з костюмом і лімузином, гідним Дона, або набір Гатто Неро із гоночним костюмом і авто, саундтрек і цифровий артбук.
Навіть ваш кінь там буде з тюнінгом. Ну, бо чого ж ні? Нова частина мафії робить ставку не на гігантський світ, а на історію щільну, жорстоку, з емоційною глибиною та візуальним лоском. І, як на мене, у світі, де кожна гра – це 150 годин збирання всілякого лахміття, такий підхід виглядає як ковток витриманого італійського вина. Інженери з японської компанії NTT презентували перший у світі дрон, який не просто витримує удар блискавки, а й може сам її замовити. У буквальному сенсі. Дрон підіймається в небо, створює сприятливі умови і заряд б'є туди, куди потрібно. Це не спецефект з кіно, а реальна технологія, покликана захищати інфраструктуру від атмосферних розрядів. Випробування провели ще в грудні 24-го року в префектурі Сімане. Безпілотник, підключений до землі струмопровідним дротом, здійнявся на висоту 300 метрів під грозову хмару. Після активації наземного вимикача навколо нього різко зросло електричне поле. І невдовзі блискавка влучила точно в ціль. Дрон отримав серйозний заряд, трохи підплавив захисне покриття, але спокійно продовжив роботу в повітрі. Випробування у лабораторії показали, що ця штука витримує розряд у 5 разів потужнішу за природний. І все це завдяки захисту в стилі Тесли. Дрон закутаний у власну клітку Фарадея, яка відводить струм і знижує електромагнітні перешкоди. Ідея амбітна, автономна система, що не просто вираховує грозові ризики, а й керує блискавками, заманюючи їх у заздалегідь підготовлені зони. У майбутньому це може врятувати телеком-мережі, електропідстанції чи навіть цілі міста від фатальних коротких замикань. І хоча наразі про комерційне використання мова не йде, технологію вже всерйоз розглядають для тропіків, де блискавки луплять як фанати на стадіоні без упину. Окрема мрія інженерів навчитись ще й збирати енергію з грози. Ну а я, власне, подумав про військове застосування. Нейтралізувати ворогів блискавками. Такого світ точно ще не бачив. Чистий гнів Перуна прямо по координатах. Ну, поки що тільки Марвел щось подібне знімав у своїх блокбастерах. Це були всі техноновини на сьогодні, проте не засмучуйтесь. Наступний випуск techno Epic News ви зможете переглянути всього лише через 7 днів. Ну а на цьому у мене все. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки під цим відео, пишіть коментарі, не забувайте про наш спортивно-розважальний подкаст «Спорток». Бережіть себе, па-па!